Я бачу темрява, але я розумію, що це не вода, що це кров. Я підіймаю очі, а там стоїть, що за чушь. Потім картинка змінюється, і я бачу карту. Москви немає, щось, що, щось має відбутися. З духа ми сюди приходимо, в дух ми підемо додому. Вам внушають страх. Вам кажуть, оце буде, оте буде. Потрібно спалити старе для того, щоб піти у нове. Спочатку звільнити простір. Ех, я хотів тобі сьогодні сказати, що я...
Зараз всі будуть плакати біля наших екранів. Ну навіщо ж ти це от робиш з нашими глядачами?
Мій світ перший метафізичний.
Пан Валерій пише нам: дуже хочеться, щоб Оксана запитала у майстрів, що бачать вони. Адже багато людей кажуть, що бачили один і той самий сон, що ворожі танки будуть їхати Вінницею, що ворог готує ще один напад зі сторони Білорусі і, можливо, Молдови. Цікаво, що скажуть майстри.
О, про сон. Про сон я скажу. Е, дві тисячі тринадцятий рік, кінець тринадцятого року, мені сниться сон. Такий, і це, типа, сон з... Це вже видіння. Коли ти бачиш такий дуже яскравий, ну, такий складно ем, пояснюваний сон, це вже видіння, це категорія видіння. Коли ти просто там бачиш якісь там події, щось там, щось там відбувається, оце якраз сон. А от є клас, клас видінь, коли вони дуже яскраві. Е, я бачу темрява, така темрява, це дві тисячі тринадцятий рік, здається, грудень. Темрява і, і типа як вода. Але я розумію, що це не вода, що це кров. І, і по цій річці крові пливе човен. Повільно, повільно так пливе. Я підіймаю очі, а там стоїть Сталін. В човні стоїть Сталін, він типа в шинелі, шапка ця його, і типа тут рука, і він стоїть, і відблиски від крові червоніють на його силуеті. І він отак, отак просто пропливає по цій, і, і видно, що ця кров, вона густа, і, і човен так, ну, так йде прямо з супротивом по цьому. А, і це відбувається якийсь час. Потім картинка змінюється, і я бачу карту. На карті написано дві тисячі тридцять другий рік. І на карті територія Росії, вона Москви немає. Є оце південніше, оцей шматок, який туди до Каспійського моря, і оцей десь до наших кордонів. Тобто навіть отого північного немає, і, звісно, сходу немає, нічого. Написано дві тисячі, і, і замість отакенної Росії отак, отакий шматок. Я просинаюся, і я записав цей сон через те, що в телефон в замітки записав, через його яскравість, але грудень тринадцятого року, я типу думаю, що за чушь?
А потім, ну, типа, настільки здавалося, ну, щось незвичайним це все. Розумієш, коли навіть на Донбасі не почались події. І, і тоді, і потім через тиждень е, зацвів е, удома, мама мені телефонує по відеозв'язку і показує: дивись, твоя квітка зацвіла. А в мене така квітка, я її багато років вирощував, вона так вдома і залишилась, і вона почала цвісти. А це, ну, дуже, дуже рідке явище в наших кліматичних умовах. І я тоді ще подумав, щось, щось, що, щось має відбутися, бо дуже, коли, коли відбуваються події такі дивні, це, це передумови того щось, і потім почалися захоплення міста Слов'янська і так далі. І Донбас, Крим потім почався. І всі ці роки все одно, навіть коли це все почалося, я цей сон, я його дуже гарно пам'ятаю, я його періодично згадую, і я все одно його розглядав ніколи як можливість, ну, можливо, що це такий сценарій може бути. А зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році цілком розглядаю, цілком, ой-ой-ой, як розглядаю. Тобто це дуже схоже на правду в десять років по тому. Те, що можуть бути провокації зі сторони Білорусі, те, що вони можуть намагатися відкривати там, ну, ще якісь фронти, це все зрозуміло і ясно. І потрібно розуміти, що Україна знаходиться в більшому процесі. Це війна Росії проти Європи. І це не, це не гасла, це дійсно так, тому що вони ставлять, ставлять такі політичні перед собою задачі. Відповідно, навіть якщо будуть відкриватися якісь фронти, навіть якщо е, на кордоні з Фінляндією, перепрошую, будують військові бази, які будували, е, я ще тоді пам'ятаю, дванадцятий рік, тринадцятий рік, ще, ще раніше вони будували, я ще думаю, логістичні бази будували там десь, якісь танкові бригади вони будували. Тобто, звісно, що це підготовка, звісно, що це десь і бравада, тому що самостійно вести таку війну проти всієї Європи вони не потягнуть. Вони розраховують або на Китай, або на Іран, або на, ну, тобто, ще, ще на когось. Але навіть якщо це буде відбуватися, і вірогідність цього доволі висока, з моєї точки зору, військове протистояння Росії за підтримки там східних їх партнерів проти Європи. Я розглядаю цей варіант як дуже вірогідний. Танки по Вінниці, вони можуть бути танки союзників по Вінниці. Тут багато що може бути. Наша свідомість, вона, вона ж бачить образами. А образи, вони е, розшифровуються просто, ну, типа, як ти, е, те, що тобі перше на думку спаде, але вони ж різні можуть бути. Це можуть бути різні сили, це може бути різна підтримка. Тому я, ну, я не схильний боятися е, поганого розвитку подій. Все погане вже сталося давно. Е, ну, триває боротьба, триває, е, тривають процеси, які мають тривати. Тому нічого боятися не треба, це все частина життя. Е, я, я ще вам так скажу про те, що я сам зараз перебуваю дуже в якихось глибоких процесах, внутрі, дуже глибоких якихось, яких я ще, ще не перебував ніколи. І ем, відкривається певне бачення внутрішнє, і, і ти розумієш всі взаємозв'язки між людьми, між інкарнаціями, між різними життями, між... Через те, що ми живемо в авраамічній парадигмі, нав'язаній, ну, по суті, єврейським суспільством, я зараз маю на увазі християнство і так далі, і в їх баченні світу є апокаліпсис. Тобто це не наше бачення світу. Наше бачення світу колове, коло. Завжди слав'янські, українські, трипільські, ті, ті, якими ми є нащадками культури, вони всі розглядали час як коло, нескінчене коло, яке постійно йде отак. А е, єврейська традиція нам насадила, що ось є е, початок, е, як Біблія починається, спочатку було слово, тобто є якийсь початок. І є апокаліпсис. І коли прийде Месія. Це типа, ось тобі, це шматок часу лінійний. Це в нашому, в нашому глибоко в нашій свідомості дає розуміння, що ти закінчишся, що все закінчиться, що світ закінчиться. Але це неправда, це просто, ну, бачить, це, цей шматок, його потрібно зробити отак, і це буде шматок кола. І ти тик-тик-тик-тик-тик, і так це працює. Відповідно, коли з'являються у людей страхи, страх втрат, страх смерті, страх болю – це все страх кінечності. А люди безкінечні істоти, це потрібно розуміти. Світло, яким сяє, сяють очі новонародженої дитини, це не з м'яса, це з духа. І з духа ми сюди приходимо, в дух ми підемо додому. І потім знову прийдемо, і потім знову підемо. І тому і це має дуже сильне цілюще розуміння про те, що ем, це не кінець, це просто різні етапи. Звісно, е, за життя треба триматися, боротися. І е, чому? Бо ем, дуже дорого виходить так, що дуже дорого виходити з інкарнації і повертатися туди, тому що ти потім повернешся, і ті завдання, які перед тобою стояли, будуть вже вдвічі складнішими.
Тому потрібно триматися е, за життя. Відповідно, немає кінця, немає початку. Це все велика гра, але ну, для людської істоти так точно немає. Відповідно, відкиньте страхи, відкиньте біль, відкиньте е, те, що вас переконує в цьому. Подивіться на те, що вас постійно в цьому переконують. Вам внушають страх, вам кажуть, оце буде, оте буде. Тобто зовні намагаються вплинути на вашу силу волі, на вашу самоідентифікацію, на ваш шлях і постійно збити вас. Це називається сатана, це називається диявол, оці сумніви, оце зневіра. Це, це інструменти м, втрати контакту з самим собою, зі своїм вищим я і з тим духом, з тією душею безсмертною, яка реалізована в цьому тілі. Відповідно, ми всі рухаємося в великому безкінечному танці життя. Ура, ура, ура! Нарешті, нарешті, нарешті. Гей, гей, гей! Вийшов астрологічний додаток VEKUA «Астрологія та гороскопи». Це мій астрологічний додаток, мобільний, який ви можете завантажити безкоштовно собі на ваш смартфон. Наразі доступний для завантаження лише для айфонів. Над Android-версією ми зараз працюємо. Ну, він вже є, просто у погодження йдуть з Google Play Market. Але ті, хто мають айфони, вже можуть завантажити, дивитись там дати запалювання свічки багатства, можуть дивитися дуже багато різних індивідуальних рекомендацій саме по вашій даті народження. Ви, коли завантажуєте додаток, вводите свою дату народження і постійно отримуєте такий зірковий радник для себе у вашому смартфоні. Кожен день він вам підказує саме по вашій даті народження, які сьогодні енергії підсилені, які послаблені, як організувати свою діяльність. Там в додатку є розділи сумісності, де ви можете ввести дати народження своїх близьких, розрахувати сумісність, побачити рекомендації. Є розділ гадання по книзі змін, є календар, є дуже багато там прикольного, цікавенного, класного. Сам постійно користуюся. Перший, до речі, український додаток українською мовою, астрологічний, повноцінно зроблений, не шаблонний, як, як роблять просто контрол-С, контрол-В, а авторський український додаток. Він, ми претендуємо на звання першого у світі українського додатку е, китайської метафізики, тому що нікого немає. Так вийшло, що разом з командою вийшло стати першими в цьому напрямі. Будемо з часом додавати англійську мову, там інші мови, але в цьому напрямі для вас дуже багато працювали, тому, будь ласка, завантажуйте його по посиланню під відео, попрошу Оксану тут його розмістити.
Друзі, я знаю, що дуже багато з вас чекає на інформацію про свічку багатства. Давид мені перед ефіром сказав, що в червні не буде того дня, коли ви зможете її запалювати. Зараз ти поясниш, чому, чому є місяці, коли немає можливостей палити свічку багатства. І перед тим ще одне важливе запитання. Я собі думала довго, як же ж то нам зібрати людей, що ще класне, цікаве зробити, вибрати найпотужніший день в році. Я вже дивлюся різні види астрології, ведичну, звичайну. І, звісно, що є ж китайська астрологія. Я тобі навіть вночі писала, чи є у китайській традиції такі потужні дні, які трапляються раз на рік чи кілька разів на рік, як у ведичній традиції.
Так, а вже ж є, ці дні, вони є святкові дні, які прив'язані до календарного ритму, але найпотужніші дні, ви, а вже ж їх всі знаєте. І просто потрібно заново подивитися на, на це саме цими очима. Найпотужніший день – це, а вже ж, день літнього сонцестояння. Це про прояв, це про рух вперед, це про посилення оцього об'єднання, це як сонце в кубі, навіть не в квадраті, а в кубі. І через те, що ми, він буде цьогоріч дуже сильним, тому що найсильніший буде наступного року, саме через енергію вогню, який процвітає в двадцятилітньому такті, в наступному році це буде максимум, і в червні це буде максимум. І саме день літнього сонцестояння, але потрібно зрозуміти, що там є, коли, там є сам день літнього сонцестояння, і оці три дні до нього це максимум енергії ян, максимум енергії розповсюдження. І в китайській традиції, звісно, що два сонцестояння, зимове і літнє, вони являються найголовнішими. Але через те, що зараз ми живемо в великому вогняному двадцятилітньому періоді, то це безпрецедентної сили енергії цей рік і наступний рік. Це пік і максимум зі всього можливого. Але так, як я і казав, потрібно їх використовувати наступним чином. Потрібно спалити старе для того, щоб піти у нове. Тобто тут не можна просто взяти е, цей день і в нього е, щось розпочати. Потрібно спочатку звільнити простір для, від старого, для того, щоб розпочати нове. Тому це літнє сонцестояння.
Як я вчасно тебе запитала, у нас залишається обмаль часу. І, мабуть, ми таки не встигнемо ще раз зустрітися, щоб зняти велике відео для глядачів. І я пропоную тобі подумати над дуже важливою темою. Знаєш, в нас глядачі такі класні, вони завжди приєднуються і роблять все разом з майстрами, ось різні практики.
Для України, для перемоги. І ми можемо з тобою щось придумати. І я знаю, що в китайській філософії є теж різні техніки подолання ворога і різні практики. Для тебе завдання придумати, яка техніка є безпечною, універсальною для всіх, яку кожен може зробити. Ми зробимо це в день сонцестояння. Ми опублікуємо інформацію в Телеграмі і в наших інстаграмах. Друзі, підпишіться на інстаграм Давида, на мій інстаграм, на інстаграм Мій Світ, і ви будете мати потужну інформацію, як ліквідувати ворога з вашого життя, будь-якого ворога, і з нашої країни. Я думаю, що ми всі знову об'єднаємося, і в нас вийде потужний результат. Що ти про це думаєш?
Я про це думаю. Я хотів тобі сьогодні сказати, що я буду брати паузу в інтерв'ю, в діяльності, і я буду, я якраз, у мене процеси йдуть всередині такі, що я не, не через ці рекомендації я йду в, в оце очищення, я йду в них по своїм якимось, але так воно співпадає разом із, із часом, що я розумію, що сьогодні, ну, як мінімум в цьому форматі, який є, я хотів би, щоб це була наша з тобою, ну, така остання робота в цьому циклі. Можливо, з часом я до цього повернусь. У мене є розуміння, що так, як було, бути не може, ну, то вся моя медійна діяльність, загалом вся моя діяльність, вона з, там, з дві тисячі, мабуть, шістнадцятого року йшла одним шляхом, одним маршрутом, і зараз я десь там відчуваю потребу змінювати це все. І це завжди трохи лячно, тому що, так як я і казав, у тебе немає розуміння, що буде далі, але у тебе є розуміння, що прийшов час завершувати те, що потрібно завершувати.
Так, зараз всі будуть плакати біля наших екранів. Ну навіщо ж ти це от робиш з нашими глядачами? Ти розумієш, що дуже багато людей, які очікують підтримку, інформацію, твої пророцтва про майбутнє будуть без цієї важливої інформації.
Так, я розумію, я розумію. Також я розумію, що перехід з майстерського рівня на чудесний рівень – це перехід дивовижний. Якщо на майстерському рівні ти досягаєш висоти в якоїсь діяльності, популярності, визнання, у тебе багато різного є здобутків, медалі, ордена, все, що, все, що, все, що ти можеш, там, результати, фінанси і так далі, то в перехід на чудесний рівень, там, де не працює логіка загально прийнята, там, де не працює, там, де відбуваються події, які складно затямити, у тебе немає чим їх зрозуміти. І це, і це про це, це про те, що а, Можливо, це про це пробудження, про яке ми дуже багато говорили, про, про зміну е, світу, про е, це, це, це про щось оце. Я до кінця не розумію, е, що відбувається, але я, я розумію, що ті, хто е, чекають на прогнози, чекають на е, це все, вони будуть цього позбавлені. Але, як мені здається, заради е, чогось нового, е, з чим я маю прийти. Тому що якщо рівень майстерності, він все одно полягає в тому, щоб мати результати, то рівень чудесності, він полягає лише в тому, щоб служити тотально, повноцінно, про повне, про повну втрату особистих амбіцій. Це про, це про щось таке.
Нещодавно в мене була ідея взяти таку паузу, поїхати в відпустку, кудись там в печери, в гори і так далі. І я видала відеоблог, і в той момент, коли я про це думала, люди почали писати коментарі, такі дуже цікаві, дуже дивні, але вони стосувалися, власне, тих моїх думок і ідей. І вони писали всі: слухайте, ми так дякуємо вам за таку титанічну роботу, за це служіння, як би ми були без вас під час війни, знаєш, і такий кожен другий коментар про це. Я думаю, ого, як цікаво, всесвіт взаємодіє, ну, мабуть, мені ще рано брати відпустку і їхати надовго, поки ще такі активні бойові дії, страшні історії творяться з Україною, то треба виходити в ефір, надихати людей. Знаєш, а ще у нас вийшов ролик про аскези, і один з наших майстрів, Хорс, сказав, що в нього велика аскеза, яка триває все життя, він служить людям. Він робить багато речей на благо України, благо українців, просвітлює людей. І я собі розумію, що це служіння, так, всі мої майстри служать людям. Канал «Мій Світ» служить людям. Це така велика аскеза. Щоразу зніматися, видавати в ефір величезні, потужні інтерв'ю, які допомагають людям щось усвідомлювати, змінювати своє життя на краще і отримувати кайф від цього життя, незважаючи на зовнішні обставини. Тому так, я тебе підтримую в тому, і, знаєш, можливо, глядачі підтримують, а можливо, ні. Зараз подивимося по коментарях і по реакціях. Але я так розумію, що на сонцестояння ми не будемо ніяких практик організовувати.
Я думаю, ні. Я думаю, ні.
А ми вже організували практики. Встигніть приєднатись до проєкту «Мій найкращий рік», марафону «Сім кроків до великих змін» та Активатора успіху і розпочинайте практикувати в день сонцестояння двадцять другого червня. Зазирніть в опис до відео, тисніть на посилання і переходьте в групу «Саморозвиток».
Щоб ти зрозуміла ступінь мого, моєї готовності, то я зі всіма клієнтами завершив. Ну, най- найкраще зрозуміти, от як ти В інституті у тебе були заліки і іспити. Ти переходиш на роботу і кажеш, а де заліки і іспити? А тобі кажуть, немає. А ти кажеш, так, а, типа, я що, що ж посі? А де здавати, а що вчити? Тобі кажуть, та ні, працювати треба. А ти кажеш, така, ну, оце таке сам, тобто те, що десь я там всередині відчуваю, там якісь інші категорії, які мені стали зрозумілими, ну, як тільки що, щось там до кінця чи стане, чи... Е, тобто там немає з попереднього, е, ну, типа там, задоволення, чи, чи вигоди, чи переваги. Це все не має ніякого сенсу чомусь зараз. Я дуже дякую тобі. Ми, ми дуже багато е, зробили разом і дуже, дуже багато в цьому спогадів, вдячності, радості якоїсь. І печалі теж, теж, бо коли щось завершується, завжди трохи є ця історія.
Нічого, нічого, я вже бачу, як всі будуть радіти, коли ми з тобою десь за півроку знову зустрінемося в ефірі.
Це теж,
<laughs>
ну, так, так, будемо, будемо бачити, як воно буде. Я дуже дякую тобі за, за довіру, за, за, за те, що так багато ми разом працювали. Це був класний етап. Це, це, це крутий був етап.
І я знаю, що наступний буде ще крутіший.
Дякую. Бажаю тобі натхнення, радості, світла. Ми десь поруч, все одно ми десь світимо в один бік, ми, ми нікуди далеко один від одного в такій темряві далеко не, не підеш від <laughs> цього світла.
Добре, на зв'язку, раптом що, пиши, дзвони.
Дякую. Давай, обіймаю.